Відсвяткувати Міжнародний день музею до Музею історії Дніпродзержинська зібралися працівники майже всіх музейних установ міста. Їх в Дніпродзержинську нараховується 27, 4 з них мають звання народних.
Взагалі, ми так звикли, що цього дня ми, як правило, відпрацюємо навіть більше, ніж звичайно. Відкриваємо наші колекції, відкриваємо фондосховище.
Напередодні свята в Музеї історії Дніпродзержинська розпочали роботу відразу декілька виставок. Одна з них присвячена історії радіоприймачів.
Колегам я хотіла б побажати, по-перше, виваженості, щирості у прийнятті рішень і у спілкуванні, спокою душевного і рівноваги.
Привітати працівників культурно-історичних закладів прийшли і представники міської влади.
В цей день свята, День музеїв, я хочу побажати працівникам музею натхнення в своїй діяльності, творчості, а також успіхів в повсякденній роботі для пропаганди нашого історичного минулого і сьогодення міста Дніпродзержинськ і всієї України, а також світової історії.
Міський голова вважає Музей історії Дніпродзержинська одним з кращих в Україні і навіть у світі.
І він перший із музеїв, який веде активну роботу по історичній спадщині, по культурній спадщині. Тут ведеться велика науково-методична робота, випускаються книги про історію міста Дніпродзержинська. Зараз чергова книга буде випущена із історії Дніпродзержинська від часу заснування до сьогоднішнього дня, для того, щоб молодь могла познайомитися з історією нашого міста.
На заході також був присутній голова Баглійської районної ради Євген Дейнега. Свою трудову кар'єру він розпочинав саме в цьому культурному закладі. Під час свята працівників міських музеїв нагородили почесними грамотами та подяками. Після урочистих промов перед гостями заходу виступили з концертом актори Дніпродзержинського театру імені Лесі Українки.